2,5 кілометри нової злітно-посадкової смуги. До того, аби цим летовищем могли скористатися літаки, працівники аеропорту йшли 3 роки, розповідає директор Іван Талібожак.
50% великої кропіткої трьохрічної роботи, а далі ще ми маємо кілька окремих сертифікатів по сертифікації служб отримати.
В руках директор тримає сертифікат аеродрому. Каже, це означає, що руліжна доріжка та перон теж готові приймати повітряні судна та пасажирів, втім, з обмеженнями.
Зараз зазначене це невелике повітряне судно, розрахунковий йде Л-410.
Іван Степанович додає, вже кілька власників малих літаків цікавилися черкаським летовищем. Нових клієнтів та інвестицій тут чекають. Цьогоріч, каже, найбільше коштів отримували від аероклубу «Черкаси».
Аероклуб в цьому році влітку з дозволом інспектора літав як з геоточки, але вони за зліт посадку платили. З наступного року польоти малої авіації значно збільшаться, бо просто в нас в Черкаси зможуть прилітати такого плану абсолютно всі борти і класом вищі, тому що вони побачать в довіднику міжнародної польотної інформації.
До прийому літаків готується і служба охорони аеропорту, розповідає старший зміни Валентин Луценко. На цьому моніторі він бачить усі закутки підприємства.
Хотілося б, щоб аеропорт працював, додається більше для працівників роботи. Як будуть пасажири, це треба, щоб і пункт контролю працював.
Втім, аби прийняти перший борт із пасажирами, потрібно встановити ще і світлосигнальне обладнання та огорожу. На це потрібно 100 мільйонів гривень, говорить очільник області Олександр Скічко.
Зараз будемо подаватися на регіональну програму по світлосигнальній сигналізації огорожі для того, щоб звідси могли літати мешканці міста Черкаси, наприклад, до Туреччини чи Єгипту.
Нагадаємо, капітальний ремонт злітно-посадкової смуги Черкаського аеропорту почався 2019-го. На це з Держфонду регіонального розвитку та обласного бюджету скерували 129 мільйонів гривень. Не приймає літаки аеропорт з 13 жовтня 2018-го. Тоді завершилася чинність попереднього сертифікату. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.